Доброго дня, шановні гості, наші абітурієнти, батьки, колеги по фортепіанному цеху. Щойно ви переглянули відеоролик, свого роду візитну картку фортепіанного відділу. Рада вітати всіх прихильників піанізму. Звати мене Цепух Ірина Олександрівна, я голова предметно-циклової комісії фортепіано та концертмейстерство комунального закладу вищої освіти Київської обласної ради Академія мистецтв імені Павла Платоновича Чубинського. Сьогодні у всіх вас є можливість поближче познайомитися зі спеціалізацією фортепіано через словесний екскурс онлайн, отримати загальну консультацію щодо вступу для абітурієнтів, що вступають на базі 9-10 класів загальноосвітніх шкіл. А також поговоримо про те, що піаніст може вступати після 11 класів загальноосвітньої школи та на базі коледжу. Отже, нашій Академії мистецтв імені Павла Платоновича Чубинського понад 90 років. Але, незважаючи на такий поважний вік, академія динамічно розвивається. Нашою рушійною силою є ректор академії Василь Григорович Романчишин, доктор філософії, професор, заслужений діяч мистецтв України.
Підтвердженням розвитку академії є відкриття нових відділів та кафедр. Третій рік поспіль ми набираємо групи піаністів на спеціалізацію фортепіано. Без перебільшення можу сказати, що це яскраві, талановиті, вмотивовані юнаки та дівчата, які хочуть продовжувати вчитись грати на роялі, розвивати свій талант, а в майбутньому стати викладачами з фаху фортепіано в дитячих школах мистецтв, дитячих музичних школах, школах естетичного виховання, бути концертмейстерами, вміти грати в складі камерних та фортепіанних ансамблів. Шановні абітурієнти-піаністи, до нашого навчального закладу можна вступати на основі 9-10 класів загальноосвітньої школи на освітній кваліфікаційний рівень фаховий молодший бакалавр на денну форму навчання. А також піаністи можуть вступати на базі 11 класів загальноосвітньої школи та на базі диплому коледжу на освітній рівень бакалавр. Детальнішу інформацію можна прочитати на сайті Академії імені Павла Чубинського. Як шукати інформацію для абітурієнта? Вам необхідно зайти на сайт, в меню знайти вкладку «Абітурієнту» і перейти в розділ «Програмні вимоги творчих конкурсів». Що важливо знати для вступника-піаніста? Спеціальність, на яку ви вступаєте, називається 025 «Музичне мистецтво». Галузь знань 02 «Культура і мистецтво». Які кваліфікації отримує випускник спеціалізації фортепіано? Викладач мистецької школи фортепіано та концертмейстер. За планом набору на 23-24 навчальний рік обсяг набору на спеціалізацію фортепіано складає 12 студентів, з них 5 бюджетних місць. За рік для тих, хто вступить на контракт, сплата становить 25 тисяч, іншими словами, 2,5 тисячі на місяць. Хочу урізноманітнити свою розповідь про життя нашої академії відеоцікавинками. Тому хочу вам показати, яких студентів виховує наша піаністична школа Чубинського. Ми набуваємо певного стилю, маємо піаністичні здобутки.
Із задоволенням знайомлю вас із студентами-піаністами першого-другого курсів, які поділяться своїми враженнями щодо навчання в Академії мистецтв імені Павла Чубинського. При перегляді відео прошу звернути увагу на виховання і мислення наших студентів.
Вітаємо, шановні абітурієнти, батьки та гості Академії мистецтв імені Павла Чубинського.
Ми студенти-піаністи комунального закладу вищої освіти Київської обласної ради.
Академія мистецтв імені Павла Платоновича Чубинського. Спеціалізація фортепіано.
Наша академія розташована біля мальовничих краєвидів української столиці міста Києва, поблизу однієї із найвизначніших пам'яток історії та архітектури Києво-Печерської лаври.
Навчання за напрямом фортепіано передбачає розвиток культурно-історичної свідомості та збереження національної пам'яті через служіння мистецтву та вшанування Павла Чубинського. В основі навчання лежить студентоцентризм. Кожен з нас є активним учасником науково-освітнього процесу.
Невід'ємною частиною студентського життя є концертна та конкурсна діяльність. На спеціалізації фортепіано підтримується творчий розвиток студентів. Активно та творчо працюють викладачі. Проводяться цікаві проекти спільно з іншими навчальними закладами, майстер-класи, лекції та творчі конференції.
Кожен з нас має змогу самореалізуватися, проявити себе в концертах, в творчій діяльності, в заходах академії, популяризації музичного мистецтва в Київській області та за її межами.
Ми стаємо лауреатами всеукраїнських та міжнародних конкурсів як солісти, як учасники фортепіанного ансамблю, як учасники камерного ансамблю.
Піаністи Академії мистецтв імені Павла Чубинського мають значну кількість занять з дисциплін циклу фахової професійної підготовки та циклу педагогічної підготовки.
Академія забезпечує індивідуальну освітню траєкторію студента-піаніста з урахуванням дисциплін за вільним вибором студента. Кожен з нас має можливість обрати самостійно для навчання дисципліну з атласу вибіркових дисциплін.
Всі студенти знають, що в цьому закладі освіти діє академічна доброчесність та студентоцентризм. Студенти та викладачі притримуються політики доброчесності.
Відкритість та прозорість діяльності спеціалізації фортепіано відбувається через інформування в соціальних мережах про те, що відбувається в піаністичному житті академії.
Різноманітним є наукове життя нашого студентства. В академії функціонує наукова рада студентів, на базі якої проходять цікаві та цінні зустрічі з провідними викладачами культури України.
Завітавши на ці заходи, студенти є не лише слухачами, а й активними учасниками діалогу з запрошеними гостями. Вони виступають на конференціях з власними матеріалами. Академія та наукова рада студентів щиро вітає та підтримує будь-які ініціативи від здобувачів освіти, сприяє реалізації освітніх проєктів.
Важкі часи переживає наша батьківщина. Тож ми, студенти, набуваючи безцінного досвіду, умінь, знань від викладачів академії, маємо зберегти українську фортепіанну спадщину та боротися за свою історію, за свою незалежність, за свої життєві цінності та за свою культуру.
Педагогічний колектив та студенти будуть з радістю чекати кожного абітурієнта, який хоче нести мистецтво в майбутнє України.
Віримо в перемогу та завдячуємо Збройним силам України!
Поговоримо про вступний іспит. Він складається з демонстрації вашого вміння грати на фортепіано та колоквіуму. Запитання до колоквіуму ви можете знайти на сайті в розділі «Абітурієнту. Фаховий молодший бакалавр. Програмні вимоги». В цьому році є певні зміни щодо складання творчого конкурсу. У зв'язку зі складним становищем в країні, враховуючи те, що багато наших співвітчизників тимчасово знаходяться за межами України, програма вступу дещо спрощується. Замість чотирьох різножанрових творів абітурієнту необхідно продемонструвати два твори за власним вибором у відеоформаті та відповісти на два запитання колоквіуму під час співбесіди, що проводиться онлайн у день вступного випробовування. З метою належної організації та проведення творчого конкурсу приймальна комісія спеціалізації фортепіано пропонує абітурієнту дотримуватися певних вимог. Записати відео з виконанням двох творів за власним вибором, які можна презентувати як в одному відео, так і в двох окремих. До творчого виступу можна надіслати відео з конкурсу, концерту, фестивалю з власним виконанням. Записати окремий відеоролик з відповіддю на 15 запитання до колоквіуму. Звучить воно так. Дати коротку характеристику творчості композиторів, твори яких виконуються на вступному іспиті. Запитання номер 15. Та відправити ваші відео на вказану адресу. Вступники на основі 9-10 класів в цьому році подають заяви в електронній формі в ЄДЕБО і пишуть мотиваційний лист. Такий собі роздум в формі есе на тему «Чому я хочу стати викладачем-піаністом чи концертмейстером? Чому я обираю Академію мистецтв імені Павла Чубинського?». Мета написання мотиваційного листа – справити потрібне враження на приймальну комісію, звернути її увагу на ваш досвід, знання та вміння, рівень обізнаності щодо напряму фортепіано.
Мотиваційний лист – чудовий шанс продемонструвати ваше захоплення і, власне, мотивацію до навчання. Це ваш шанс представити себе як вмотивовану, яскраву та дуже здібну особистість, готову вступити до комунального закладу вищої освіти Київської обласної ради Академія мистецтв імені Павла Чубинського. Це форма знайомства з вами, тому тут варто показати свою готовність до самостійного навчання та вміння застосовувати здобуті знання та вміння на практиці. Головна мета мотиваційного листа – переконати членів приймальної комісії в тому, що ви є найкращим кандидатом, якому і потрібно віддати перевагу. За допомогою листа ви налагоджуєте комунікацію з членами приймальної комісії. А для того, щоб ця комунікація виявилася успішною для вас, слід знати, чого саме чекає від вас цільова аудиторія, точно знати, що саме ви хочете отримати від процесу навчання в академії, вміти правильно розповісти про ті унікальні якості, які роблять вас особливими. Такий лист може бути важливим аргументом при вступі. За однакових балів у рейтинговому списку приймальна комісія Академії мистецтв імені Павла Чубинського зможе надати перевагу найбільш вмотивованим абітурієнтам, а ви отримати додаткову можливість обміркувати та аргументувати своє рішення, утвердитись у своєму переконанні вступити на відповідну освітню програму.